Пісок – головний лікар та вчитель. У цьому переконані вихователі Черкаського дитячого садочку номер дев'ять. Там запровадили новий підхід до розвитку дітей. Найменших там вчать за допомогою піщаної терапії. Юні вихованці садочку за допомогою піску вчаться не лише розслаблятися, але й малювати, писати та навіть рахувати. Як діє піщана терапія, дізнавалися наші кореспонденти.
Декілька місяців у дитячому садочку номер дев'ять діє піщана терапія. Юні вихованці виражають свої емоції та навчаються за допомогою піску. Ініціатором впровадження незвичайної терапії стала вихователь Тетяна Степанюк. Жінка запевняє, ефект піщаної терапії миттєвий. Діти краще сприймають інформацію та легше йдуть на контакт.
Розвиваємо у дітей бажання творити, експериментувати. І це дуже має велике значення для творчості дітей. Пісок, і практика показує, що пісок є чудовий засіб для розвитку і саморозвитку дітей. А гра в піску позитивно впливає на їх емоційний стан.
Піщану терапію вихователі садочку проводять у формі гри. Висловити своє бачення світу та навчитися чомусь новому має кожна дитина. У середньому заняття триває сорок хвилин.
І коли дітям ми дали ось такі самі зробили ну, пісочниці невеличкі, і дітям було дуже цікаво. Вони прямо в захваті були, що це так проводиться така робота.
Чотирирічний Іванко говорить, що за допомогою піску не лише вивчив нові літери, але й навчився показувати емоції.
Я люблю пасочки ліпити, будувати різні фігури, ну і піщані замки ліпити. Можна і літери, цифри писати. Хмаринку, це, це, це як пісочок сумує, це треба малювати хмаринку. А як пісочок посміхається, треба веселий ротик. А як розгнівався сердито, то треба малювати е, блискавку.
За словами вихователів, піщана терапія допомагає дітям розвивати дрібну моторику, пам'ять, увагу, формувати естетичне сприйняття світу та боротися зі стресом. Багатьом ця терапія допомогла подолати труднощі у взаєминах з дорослими та однолітками.
Ми в пісочку не тільки можемо гратися, а й навчаємося, аплікуємо, ліп, ліпимо пісочку. І дітям дуже це цікаво. І є такі дітки в групах, які агресивні, то, ви знаєте, дуже зараз їм цікаво це робити, і вони наскільки стали спокійними за цей період, що дуже приємно, що є така робота з піском.
Вихователі дитячого садочка переконані, піщана терапія ефективна як для дітей, так і для дорослих. Вікторія Хамаза, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.